Привіт, друзі! Ви на каналі Autodealer, з вами Сергій Чайка, і сьогодні у нас на огляді Volkswagen ID.3. Volkswagen ID.3 – це перший автомобіль, який був зроблений на платформі MIB. Він був призначений спеціально для електромобілів. Для Volkswagen це великий крок вперед у розвитку електромобільності та у позиціонуванні себе як ключового гравця на цьому ринку. Volkswagen відійшов до нового дизайну в ID-серіях. Це для того, щоб виділити, я думаю, старі автомобілі, які звичні для нас, з електромобілями. Чисті та гладкі лінії цього автомобіля створюють вигляд, що людина, яка сидить за кермом, нікуди вже не спішить. В цілому дизайн автомобіля простий та стильний. Його світлодіодні фари дають змогу водієві мати гарну видимість у будь-яких умовах на дорозі. Але чомусь показчик повороту – це звичайна лампочка. Я знаю, що в максимальній комплектації йдуть вже ледовські фари з матричними елементами. Але у нас на огляді проста комплектація Pure, тому такі фари. Стосовно візуального вигляду морди, я вибачаюсь, мордочки цього автомобіля, точніше божої коровки, як на мене. Подивіться, він прям нам посміхається, автомобіль усмішка. Не те, що там другі електромобілі агресивні, той же самий ID4 агресивно виглядає, і ID6 ще більш агресивніше. Тут ми маємо божу коровку, яка цікаво, цікаво нам посміхається. Тому напишіть в коментарях, на що схоже вам ID.3. Навіть комплектації Pure ми отримуємо 18 диски. Непогано виглядають, як і на всіх ID. Нічого нового. Шильдик Pure говорить нам про комплектацію. Те, чого я не очікував, і ви, напевно, не очікували, у цій комплектації панорама. За фари ніхто довго не думав і взяли фари від сьомого гольфа. Бум! В ID.3. Великий спойлер. Ось він тут. Дивіться, який спойлер. Це непогано виглядає. Так, плюс, мінус, коли ви будете мити машину самі. Будете довго це вимивати. Це не дуже зручно. Але за візуал, звісно, хай він тут стоїть. Тільки із-за цього. Якщо ви досі задаєтеся питання, які ж ID.3 по розмірам, все дуже просто. Подивіться на Volkswagen Golf, і вам все буде ясно. Це такий же самий автомобіль по розмірам. Я не побачив ніякої різниці. Треба відмітити, у нас є ручки і вони з безключовим доступом. В ID4, в ID6 в основному ручки з електроприводом. Тут у нас прості ручки. Скажу чесно, мені старі ручки більше подобаються. Зеркала складні, як при закриванні, так і при відкриванні авто. Спереду ми маємо тормозні диски, позаду тільки барабани.
Знизу дверей ми маємо захисний пластик. Я не міг вам не сказати про ці нереально дизайнерські наклейки. Подивіться на них. Це наклейки, їх можна здерти, якщо вони не подобаються. Одна з основних переваг Volkswagen ID.3 полягає в його електричній системі. Він оснащений двигуном з потужністю 204 кВт, що забезпечує розгін авто до 100 км за 7,3 секунди. Швидкість авто обмежена до 160 км. ID.3 має акумуляторну батарею ємкістю від 58 до 73 кВт в залежності від комплектації, що забезпечує дальність ходу до 424 км на одному заряді за циклом WLTP. ID.3 має 5 видів комплектації. Про це можете почитати на сайті, який буде в описі. Щодо зарядки по ID.3. Якщо автомобіль закритий і хтось захоче відкрити і зарядити ваш автомобіль без вас, він не зможе це зробити. Якщо автомобіль буде відчинений, без проблем. Нажали, відчинилось. Дивіться, що тут є в нас. Тут у нас є підсвіточка. Ага, непогано? Є. Далі, порт для швидкої зарядки та для домашньої, щоб подовше. Стосовно салону автомобіля, ти сідаєш і ти зразу ж розумієш, що ти сидиш в електричці. ID.3 має відкритий та світлий салон, великі вікна, а також у нас є тут панорама, тому освітлення в автомобілі досить. Хочу сказати стосовно пластика в автомобілі. Він бажає кращого, якщо чесно. Як знизу, як зверху. Зверху ще більш-менш. Він м'який, цікавий. Тут гримить, гримить, панелька юзається. Тут ми бачимо глянцевий чорний пластик, який буде постійно дряпатися, він абсолютно непрактичний. Тому ось так. Далі, по монітору маємо 12-дюймовий монітор. Спереду, якщо я не помиляюся, 10-дюймовий монітор. Він, як завжди, менший, аніж в мене. iPhone 14. Тому якось так. Це точно так же, як і у всіх ID-шках, майже однаково. Клімат-контроль незручно, але до нього можна звикнути. Кнопочки сенсорні, вони працюють доволі таки непогано. Відгук моментальний. Далі, є асісти по машині, є багато допоміжних систем. Такі як система автоматичної екстреної зупинки допомагає уникнути аварій в разі виявлення перешкоди на дорозі, а система розпізнавання дорожніх знаків допомагає водієві підтримувати допустиму швидкість. В цілому мультимедіа сучасна, мені подобається, розрішення дуже гарне. Також є підтримка голосового управління, що дозволяє водієві управляти як клімат-контролем, як музикою, так і навігацією. Машина прошита на англійську, тому якщо ти знаєш англійську, можеш нею управляти без проблем. Сидіння в нас в цій комплектації тканина, а також комбінована з екошкірою. Шкірою вбитою дермантином. Ось далі у нас є тут підлокітники такі.
Ви знаєте, у мене довгі руки, це дуже незручно для мене, могли би трошки його довшим зробити, але які є, такі є, добре, що він є. Непогане гравіювання фірменне ID також тут є, виглядає доречно, супер плюс. Далі, оздоблення чорної стелі, виглядає, як завжди, виграшно, також ця панорама мені подобається. Хоча вона така невелика, як в ID4 або ID6, бо ID6 там ніби, блін, футбольне поле над головою, таке, знаєте, довге. Але також вона тут є. Краще б вони тут поставили камеру. До речі, тут немає камери у цій комплектації. Нащо вони додали опціональну панораму, коли немає камери? Для мене це незрозуміло. Я би додав би однозначно камеру. Далі, пластик в картах такий же самий ніякий, як і на панельці. Також глянцеві ці ручки, які ні до чого. Глянець майже ускрізь, де його можна було заліпити, його туди і заліпили. Руль. Руль обтягнутий шкірою. Напевно, екошкірою. Тактильно приємний. Все, що можу про нього сказати. Виглядає прикольно, ось футуристично, не подобається тільки кнопка сигналу. Далі, глянець тут також мені не дуже подобається, я говорив про це. Такі напівмеханічні, напівсенсорні кнопки. Могли б зробити вже або механіку, або сенсор. Ну таке, що є, то є. В лівій стороні в нас тут є, типу як для нас звичний вимикач світла. Кнопки, які включають світло, вони сенсорні. Тобто максимально все в сенсор. Також щодо підняття та до опускання передніх, задніх вікон, як і на всіх ID, тут треба нажати кнопочку сенсорну, і далі ви можете піднімати тільки задні вікна. Це максимально незручно, могли б додати, як зазвичай, 4 кнопочки для піднімання кожного із вікон, і тоді ніяких проблем з цим не було. Можливо, комусь це зайде, кому це заходить, напишіть і поділіться цим в коментарях. Сидіння, до речі, механічні. Ніяких електросидінь у цій комплектації немає. Органайзер це максимально нікому не потрібний, не знаю, для чого він там є. Типу, що тут будеш класти, не знаю. Також є тут підстаканники, так непогано. Також оце для телефону дуже зручно, максимально зручно, за це плюс. А також є маленький бардачок, у якому є два роз'єми USB для підзарядки телефонів. Стосовно заднього пасажирського місця. Тут дуже зручно, як на мене, для автомобіля такого класу і такого розміру. Набагато зручніше, ніж в MNV, скажу вам чесно. Ось, сидіння зручні, було би трошки ширше, було б краще, але мого розміру людина в такому класу автомобілі в будь-якому випадку буде себе почуватися обділеною. Тут, звісно ж, нічого немає, пусте місце, як і в багатьох електромобілів, майже всіх. Там немає чому бути, тому є куди ногу висунути. Тут є два порти для підзарядки телефонів. В принципі, все. Тут той же самий текстиль, приємний на тактильність. Ну, Ззаді сидіння обшиті також еко-шкірою. В принципі, я більше не маю. Тут у нас є ручки зручні, щоб ви трималися в поворотах, вас не закинуло нікуди. <laughs> Ось. А так взагалі дуже і дуже непогано. Ззаді також шлюз. Два слова за багажник. Відкриваємо його. Ось так він цікаво відкривається. Розміри доволі таки непогані. Опять же, для цього класу автомобіля тут місця більш ніж достатньо. В МНВ не набагато більше місця, якщо там взагалі більше. Єдине, що ви тут не знайдете, це, звісно, запаски. Якщо подивитися, тут ніякої запасочки немає. Тут просто пустота. Також є тут розетка на 12 вольт. Маленька підсвітка. Все, механічно закривається багажник. На закінчення варто зазначити, ID.3 – це ефективний інноваційний електромобіль. Серед переваг його можна зазначити швидкість зарядки, потужність автомобіля та дальність ходу. Дизайн та інтер'єр автомобіля відповідає останньому слову трендів. З мінусів цього автомобіля, який ми розглядали, немає камери. Раз. Не такий великий багажник, як всіх аналогічних автомобілів його класу бензинових. Також є негативні відгуки стосовно програмного забезпечення від людей, які експлуатують цей автомобіль кожен день. Мій вердикт по цьому автомобілі: ID.3 є конкурентоспроможним автомобілем в секторі електрокарів. Якщо вам був цікавий цей огляд ID.3, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Також, якщо вас цікавить придбання електромобіля, ви можете перейти по ссылці в описі та подивитися більше варіантів електромобілів. До зустрічі!